Всім привіт! У цьому відео російська актриса Марія Машкова показала, як приїхала до Києва. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк під відео та підпискою на канал. Російська акторка Марія Машкова до повномасштабного вторгнення неодноразово приїжджала в Україну. Так, Київ вона відвідала за кілька місяців до вторгнення. У річницю повномасштабної війни двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року вона показала кадри свого приїзду і з сарказмом розповіла, чим Київ погрожував російській жінці. Машкова показала, як гуляла містом. Помітно, що їй подобається Київ і вона насолоджується часом, проведеним у столиці України. А зараз я вам покажу, який вигляд мав Київ і чим він погрожував російській жінці. У мене тоді було тільки російське громадянство та її доньці навесні дві тисячі двадцять першого року. Приготуйтеся гарненько. Відразу стане очевидно, навіщо Путін двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року пішов танками на Україну, написала Машкова. Вона додала, що страх обов'язково програє, а любов переможе. Терор у чужій країні нерозривно пов'язаний із терором у своїй, зазначила актриса. Нагадаємо, що Машкова, яка здобула популярність після зйомок у серіалі «Не родись вродливою», виїхала з Росії до США. А після повномасштабного вторгнення одразу ж засудила злочинний режим Кремля і агресію диктатора Володимира Путіна. Та більше, Машкова посварилася зі своїм батьком Володимиром Машковим, який всіляко підтримує злочинний режим Кремля і війну в Україні. Отримавши американське громадянство, як і її чоловік, вона відмовилася від свого ім'я по батькові. Між батьком і дочкою неодноразово виникав конфлікт з цього приводу. Машков закликав спадкоємиці повернутися на батьківщину і працювати в країні-агресор. Проте вона щоразу відмовлялася. Разом з тим актриса розповіла, що перефарбувалася в блондинку, а також наближається її дебют в американському серіалі. Шановні глядачі, а що ви думаєте про Марію Машкову? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що подивилися відео до кінця. Бажаю тільки хороших новин. До зустрічі у наступних випусках.